У Бердичеві знову ховатимуть героя. Як стало відомо на другій сесії Бердичівської міської ради, на сході країни загинув бердичівлянин Сергій Гадіулін. Присутні в актовій залі міськвиконкому хвилиною мовчання вшанували двадцятидев'ятирічного земляка. Трагічною звісткою, а також гучними заявами, п'ятигодинною тривалістю та голосуванням за кандидатуру головного парламентарія міста, скоріш за все запам'ятається багатьом ця сесія. Попередньо, як пролунало на її початку, усі депутати узгодили порядок денний. Увійшли туди сім питань, і прийняття за ними рішень не обіцяло затягнутися надовго. Та не все сталося, як гадалося. Мало не на самому старті, двадцятьма голосами проти, народні обранці від «Батьківщини», «Самопомочі», «Свободи», а також Радикальної і Патріотичної партії запропонований та раніше узгоджений порядок денний провалили. Натомість висунули вимогу питання про вибори секретаря міськради посунути з шостого пункту на другий. Плюс додали до порядку денного питання про утворення виконавчого комітету та затвердження його кількісного і персонального складу. Зауваження Василя Мазура, що перша вимога протирічить закону, на коаліціантів не подіяла. А ось щодо виконкому, то тут довелося погодитися. Все вище вказане відносилося суто до компетенції міського голови. Далі знову кілька разів голосували за те, аби після першого питання перейти до виборів секретаря міськради. Доголосувалися до того, що більшість попросила тайм-аут. Після перерви обговорення продовжилося.
Згідно чинного законодавства, обов'язково на другій сесії міської ради повинен розглянутий бути регламент. Попередньо ми це питання, коли збиралися всі депутати, ми погодили. Тому для мене було незрозуміло, чому депутати в залі зараз заперечують проти розгляду цього питання. Чи змінилася думка у депутатів міської ради після проведеної перерви?
Хоч і не суттєво, але думка так і змінилася. Пізніше у кулуарах пролунає теза, мовляв, ще би кілька подібних пасажів і бути міській раді за законом розпущеній. Тож, судячи зі всього, довелося терміново координувати дії під час перерви.
Депутати від партії «Батьківщина», згідно з депутатами від партії «Самопоміч», «Свобода», Радикальна партія Ляшка та Патріотична партія взяли п'ятихвилинну перерву для того, щоб обсудити ситуацію, яка склалася. Дійсно, ми не можемо порушувати закон і дійсно не дамо це зробити іншим. Тому ми прийшли до, до такого висновку, який я, як депутат міської ради, озвучу. Ми пропонуємо другим пунктом зробити питання регламенту, а третім пунктом питання обрання секретаря Бердичівської міської ради.
Якщо ми ви вносите таку пропозицію, то це буде знову порушення.
Та сама стаття, яка передбачає інший порядок розгляду, запропонований нами спочатку. Я повинен про це сказати.
Як має проходити голосування? Перше. Затвердження регламенту Ради. Друге. Утворення постійних та інших комісій Ради. Третє. Утворення виконавчого комітету Ради. Визначення його чисельності, затвердження персонального складу, внесення змін до складу виконавчого комітету та його розпуск, якщо б такий був. Обрання на посаду та звільнення з посади секретаря Ради четвертим пунктом. І п'яте. Затвердження структури, поданої міським головою, виконавчих органів влади. Пропону... виконавчих органів Ради. Пропоную дотримуватися статті двадцять шостої Закону України і наш регламент спланувати за такою, за таким порядком.
Дебати про черговість питань у порядку денному тривали близько години і зрештою зайшли у повний тупик, якому дав оцінку Василь Мазур, котрий виклав своє бачення суті всього, що відбувалося.
Закінчились вибори, виборчі перегони. Жителі міста визначились з міським головою. Не допомогли опонентам значні фінансові ресурси, які були кинуті на город. Не допомогло використання присвоєного на один вечір, за один вечір бренду авторитету міського осередку партії «Батьківщина».
Пане міський голова.
Значить, перший варіант. Дивіться, шановні друзі, я прошу уваги. Я прошу уваги. Я хочу, щоб ви почули, що я хочу сказати. Поки ви там радитесь, як далі діяти. Тому що радників тих нема в залі, а ви без них не можете прийняти рішення. Перший варіант, перший варіант. Перший варіант з новим лідером, незважаючи на потужну фінансову кампанію, не пройшов. Але здобувши досвід легкого перевороту партії «Батьківщина» на рівні області, на рівні міста, так звана опозиція, яка сформувала, сформувалася перед самими виборами із різних політичних партій.
Без бумажки.
Я можу сказати, яка сформувалася з різних політичних партій, але керується із одного центру. І координується з одного центру. Зараз цього центру нема, ви не знаєте, бідні, що робити.
Чому з боку більшості головна увага прикута саме до виборів секретаря міської ради? Тому, заявив Василь Мазур, що цим почалася реалізація спеціального плану.
Справа в тому, що секретар міської ради виконує обов'язки міського голови в разі його відсутності або не може виконувати обов'язки. То і сьогодні Розроблений варіант номер два. Відсторонити. Від викон... Спочатку створити умови, щоб міський голова не зміг працювати, що ви бачите, а після того відсторонити міського голову більшістю, навіть в регламенті вже запропонували, що простою більшістю, відсторонити міського голову від виконання його обов'язків. Тобто варіант опробований на Батьківщині хочуть зробити в міській раді. Цим самим перекресливши вибір бердичівлян. Скажу вам більше, що на сьогоднішній день кожний депутат, який приймає участь у цій процедурі, повинен пам'ятати, що це дестабілізація ситуації у місті. Це практично ви вписуєте, той, хто приймає участь в цьому, ви вписуєте золотими буквами свої імена, свої імена у цей непростий процес. Ви хочете перекреслити вибір бердичівлян, обрання міського голови. Тому я на початку на цій сесії, першій сесії сказав, я готовий до того, щоб працювати. Тому давайте будемо працювати. І по великому рахунку ви повинні враховувати думку тих людей, тих десятки тисяч людей, які проголосували за міського голову. Хочете ви цього чи не хочете?
Василь Мазур страшиться божевільних, які щось хочуть, озвучив свою версію ситуації, що склалася, Валерій Шелепа. Міський голова, заявив депутат, використовує своє службове становище та довіру виборців. Зауважив, мовляв, давайте працювати і домовлятися згідно закону. Про те, що ще кілька хвилин тому Василь Мазур вказував на можливе порушення цього самого закону групою, до якої входить пан Шелепа, ані слова.
Вибачте, я не хочу погані слова казати, але, як знаєте, як бабка на базарі обвиняє людей в тому, що він так думає. Це непорядно, Василь Костянтинович. Якщо у вас є факти, будь ласка. Але коли просто огульно, тому що люди думають не так, як ви, ви називаєте їх, вони саме не приймають рішення. Вони такі, вони сякі. Це недостойно людини просто. Це не, це не, нельзя це робити. Я плохо розмовляю українською мовою, я люблю місто, люблю людей. Да, я не люблю міського голову Василя Мазура, але я поважаю вибір тих, хто вас обрав. І саме тому ми тут сидимо і дискутуємо про те, як буде відбуватися. Якщо ви кажете, що ви прийшли до того, аби разом працювати, давайте працювати. Якщо ви кажете, що це є питання згідно закону, давайте домовлятися, а не виступати тут, це така, як зніміть мене, вони погані. І завтра оце люди побачать і будуть казати, міський голова так сказав, Василь Костянтинович.
Все, що я сказав, я сказав те, що я знаю. У мене є підстави про це говорити.
Порядок денний так і ухвалили. Першим пунктом у ньому було надання матеріальної допомоги пораненим у зоні АТО бердичівлянам. Шести бійцям було вирішено виділити суми від двох тисяч до трьох тисяч гривень кожному. Окрім того, п'ятдесят тисяч гривень отримає родина загиблого Сергія Гадіуліна. Через відсутність узгодженої позиції та через необхідність доопрацювання на наступне засідання перенесли питання про утворення постійних комісій, обрання їхніх голів та про положення про постійні та тимчасові контрольні комісії міської ради. Настала черга обирати секретаря. Депутатська більшість на його посаду висунула лідера місцевої «Батьківщини» Володимира Пономарчука. Результати голосування у присутності членів лічильної комісії озвучив її голова Валерій Шелепа. За дев'ятнадцять, проти шістнадцять. Затвердили серед іншого на сесії і структуру виконавчих органів Бердичівської міської ради, загальну чисельність апарату її та її виконавчих органів, служб та господарської групи. двадцять шість голосів за, п'ять проти, двоє, у тому числі міський голова, утрималися. У Бердичеві демонтують пам'ятник Григорію Котовському. Відповідне рішення народні обранці прийняли, розглянувши звернення представників місцевих осередків В О «Свобода», Радикальної партії Ляшка, Об'єднання «Самопоміч», В О «Батьківщина», а також обласного підрозділу Всеукраїнського центру протидії корупції та міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». Більш детально про ініціативу знесення пам'ятника та про відповідні доручення місцевим службам телекомпанія «ВІК» розповість в одному зі своїх наступних сюжетів. Окрім того, телевізійники працюють над складанням повної версії другої сесії Бердичівської міської ради. Про час її виходу в ефір буде оголошено завчасно.